Владиславе, я вітаю тебе з підписанням нового контракту. На який термін продовжили співпрацю?
Я підписав контракт на рік з опцією продовження ще на рік. Перемовини йшли доволі складно. Я би навіть сказав, що дуже складно, але я радий, що ми домовились з керівництвом.
Ти у Вересі з 2022 року. Чому прийняв рішення продовжувати далі?
У мене була розмова з головним тренером, спортивним директором. Ми все обговорили, все друг друга зрозуміли, і вони мені дали впевненість в собі, тому я хочу віддячити їм грою на полі.
Що ти хочеш реалізувати та покращити від себе в новому сезоні?
Я хочу більше грати, якомога більше забивати голів, приносити більше перемог команді. Ну і, звичайно, я хочу, щоб ми були на вищому місці, чим ми були до цього.
Чому ви вирішили продовжити контракт з Євгеном Морозко та Євгеном Шевченко?
Добре себе проявили в попередньому сезоні, тому сумнівів не підлягає, що це саме ті гравці, саме ті люди, які нам потрібні. Тому я дуже радий, що ми знайшли компроміс, домовились з ними про продовження співпраці і ставимо тепер уже нові цілі в новому сезоні.
На що звертали увагу при підписанні нового контракту?
Їм тут подобається, їм подобається, звичайно, атмосфера, яка панує тут, на цьому стадіоні з нашими вболівальниками. Їм подобається працювати з нашим тренерським штабом, тому не бачу проблем не підписувати новий контракт. Я думаю, і хлопці раді, і ми так само.
Скажіть, чи були пропозиції від інших клубів щодо Євгена Шевченка та Євгена Морозко?
Наскільки я знаю, певні пропозиції були, що в одного і в іншого, але ми дійшли компромісу і хлопці залишились тут. Тому я думаю, що всі дві сторони залишились щасливими.
На який термін ви підписали контракт з нашими гравцями?
З Євгенієм Шевченком ми підписали на термін 1+1, з Євгенієм Морозком підписали термін 1 сезон.
Як ви думаєте, які сильні сторони двох гравців можуть стати в нагоді в цьому сезоні для Вереса?
Ну, дивіться, якщо ми беремо Шевченка, то це потужність, витривалість, хороші фізичні дані. Він працьовитий хлопець, який може робити великий об'єм на футбольному полі. Якщо ми беремо Морозка, то це якість, це досвід і, звичайно, так само працездатність. Тому я рахую, два гравці нам дуже підходять. І що немало є важливим, це їхні людські якості. Тому що ми дивимося і на цей фактор. Тому я дуже радий, що вони з нами. І так само я бачу, що хлопці раді, що вони з нами.
Євгеній, вітаю тебе з підписанням нового контракту. Що стало ключовим фактором для тебе у продовженні співпраці?
Дякую за привітання. Ну, напевно, перш за все, для мене це було бажання бачити мене у команді головного тренера, тренерського штабу та спортивного директора. Це і стало ключовим у моєму виборі.
Хочеться дізнатися від тебе, чи отримував ти пропозиції від інших клубів.
Ну, так, була зацікавленість від інших клубів, але це вже не важливо.
Верес це та команда, яка дала мені путівку у прем'єр-лігу, тому я хочу, ну як, ще хочу їй віддячити за те, що вона мені дала цю можливість.
Як ти вже згадав, минулого року Верес став для тебе першою командою, з якою ти дебютував в УПЛ. Чи виправдались твої очікування?
Ну, напевно, завжди хочеться кращого, але врахую, що команда і я могли виступити краще. Але наприкінці сезону ми виконали ту задачу, яка стояла перед нами взимку, тому надію, що в наступному сезоні ми будемо тільки радувати результатами всіх і вболівальників, і керівництва.
Які задачі та основні цілі ти ставиш на новий сезон?
Напевно, головна задача – допомогти команді досягати кращих результатів.